Привіт, мої маленькі друзі! Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Ви здогадались? Так, метелик. Метелики літають, на квіти сідають, такі кольорові. Дітки, скажіть, а якого кольору цей метелик? Жовтого. Цей метелик якого кольору? Синього. Подивіться, ще прилетів метелик. Якого кольору? Червоного. Пропоную і нам створити метелика з аплікації. Підготуємо матеріал до аплікації, як у мене. Змащуємо маленький круг та клеїмо на папір посередині. Це буде черевце метелика. Далі змащуємо клеєм половинки круга, це будуть крильця метелика. Чорним маркером малюємо вуса та очі нашому метелику. Якого чудового метелика ми зробили? Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. Дітки, пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за Q R-кодом. До побачення!